Перші міста, перша писемність, перші школи, перші закони і перші наукові спостереження. Зрештою, перша цивілізація і перша держава. Це сталося не в Єгипті, не в Греції, не в Римі і не в Китаї. 5000 років тому це сталося в Месопотамії. Доісторична епоха Месопотамії, родючої долини у межиріччі Тигра і Єфрата, відома за кількома археологічними культурами. Їх носії вели осіле землеробське життя, вирощували ячмінь, збирали дикорослі фрукти і фісташки, зводили глинобитні будівлі, тримали невеликі поголів'я овець, кіз та корів. Серед ремесел – ліпна кераміка з геометричними малюнками, глиняна скульптура, вироби зі шкіри, виготовлення найпростіших прикрас з глини і сердоліка. Початком п'ятого тисячоліття до нашої ери датується поява у Месопотамії перших зрошувальних каналів. З їх допомогою кілька громад у місцині, нині відомій як Чога-Мамі, вели поливне вирощування ячменю і пшениці полби. Новація поширилася регіоном і виявилася особливо ефективною в умовах посушливого клімату південного межиріччя, де на поживних намивних ґрунтах берегів Єфрату почало бурхливо розвиватися землеробство і скотарство. Місцеві жителі, часом звані субареями, проклали цілу мережу каналів, в яких з допомогою дамб зі шлюзами навчилися підтримувати необхідний рівень води, щоб протягом усього року не залежати від примх погоди і передусім великих повеней ранньою весною. Вони одомашнили фінікову пальму, в тіні якої практикували ярусне городництво, налагодили ткацьке виробництво, а десь з 4200 року до нашої ери, коли винайшли гончарний круг з колісно-осьовим механізмом, і масове виробництво кераміки. Надлишки збіжжя і продукції ремесел дали змогу розвинути мінову торгівлю. У Нижній Месопотамії з'явилися деревина і гіпс з Загросу, мідь і обсидіан з Тавра. Це дало змогу удосконалити знаряддя праці, урізноманітнити кераміку виробами з теракоти і алебастру, налагодити металообробку і лимарство. У будівництві набуло поширення зведення стін з формованої цегли сирцю. Водовідведення для осушування боліт і прокладання каналів, які сягнули кілометрів у довжину, вимагали чималих злагоджених дій місцевих громад і централізованої координації їх колективних зусиль. Це сприяло укрупненню поселень жителів низів'їв Єфрату довкола культових споруд, які з часом сягнули значних подекуди монументальних розмірів, перетворившись на багатофункціональні центри протоміст.
Найдавніше з них відоме під назвою Еріду на тогочасному узбережжі Перської затоки, де, за легендою, на землю спустився бог Енкі, покровитель прісних вод, пустощів, знань і ремесел, щоб навчити усьому цьому людей. Глобальна посуха, що почалася близько 3900 року до нашої ери, суттєво прискорила міграцію в долині річок, поширення урбанізації дедалі на північ, де один за одним з'явилися протоміста Бат-Тібіра, Ларак, Сіпар і Шурупак. А убейської культури, на той час вже знайомої з виплавкою міді і гончарним кругом, у верхню Месопотамію, де вона витіснила самарську і халафську культури, а звідти до узбережжя Середземного моря. До цього часу відносять розселення у Нижній Месопотамії нової народності, яку з кінця 19 століття вчені стали іменувати шумерами за давньою назвою цього регіону. Походження їх невідоме. Серед версій можливої прабатьківщини шумерів – Північна Африка, Аравія, Загрос, долина Інду. Самі шумери своєю батьківщиною і усього людства загалом вважали острів Дільмун, який прийнято асоціювати з сучасним Бахрейном у Перській затоці, звідки вони прибули в низів'я Єфрату і поступово асимілювали автохтонів, від яких перейняли їх ремісничі та господарські навички і культ деяких богів. Серединою четвертого тисячоліття до нашої ери датується поява поблизу Еріду першого шумерського міста Урук, що утворилося злиттям двох колишніх убейських селищ. Він став центром поклоніння богу небесної тверді Ану і богині кохання та родючості Інані, яка була уособленням ранкової вечірньої зорі планети Венера. Разом з ними до пантеону шумерських богів увійшли убейський бог Енкі і його брат Енліль, покровитель зоряного неба, що асоціювався з сузір'ям Волопаса. Розгалужена система іригаційних каналів і плуг-сівалка забезпечили великі, недосяжні раніше урожаї зернових. Ефективне сільське господарство – демографічний вибух, завдяки якому урбанізація охопила все нижнє межиріччя, де постали міста Ур-Лагаш, Адаб, Гірсу, Умма, Кіш, а шумерські торговельні колонії стали з'являтися далеко за його межами, у середньому і верхньому Єфраті та передгір'ях Загросу. Шумери доби Урука виплавляли бронзу, виготовляли поліхромну кераміку, завдяки технологічним новаціям налагодили масове виробництво, як би зараз сказали, товарів широкого вжитку, гончарних виробів, текстилю та борошна. За відсутності грошей за найману працю платили збіжжям, овечою шерстю, продуктами харчування та пивом. Торговельні і фінансові операції шумери занотовували піктографічним письмом.
найдавнішою з відомих систем письма. За віднайденими в Уруці глиняними табличками її появу датують 3350-3200 роками до нашої ери. У ній кілька сотень зрозумілих широкому загалу знаків картинок на позначення повсякденних і господарських понять. Серед них чотири числових знаки, великі й малі круги та зубці, позиційна комбінація яких давала змогу вести лічбу, вимірювати відстані, обчислювати площі поверхонь і об'єми. В основі шумерської лічби число 60, добуток 5, кількість пальців на одній руці, на 12, кількість фаланг на чотирьох пальцях іншої руки, які відмічалися великим пальцем. Їй ми завдячуємо поділу на 12 годин дня і ночі, на 60 частин години і хвилини, на 360 градусів розгорнутого кута. Це був період розквіту шумерської цивілізації, відомий як Джемдет Наср, період централізованої керованої економіки, появи циліндричних печаток з вапняка, гематиту, напівдорогоцінних каменів чи кісток, що слугували амулетами і виконували роль своєрідного посвідчення особи того часу для скріплення торговельних та фінансових операцій, і поступової трансформації піктографічної писемності у клинописну словесну складову, доступну для розуміння все вужчому колу посвячених. Урук початку третього тисячоліття до нашої ери, напевно, найбільше місто світу. У ньому проживало до 30 тисяч чоловік, з сільськими околицями до 50 тисяч. Воно розкинулося на кількасот гектарах проти 10 гектарів для типового месопотамського міста того часу. У центрі Урука вкритий мозаїкою храм Інанни з вапняку на двометровому фундаменті. Поруч урядові будівлі з випаленої цегли, Червоний палац, ймовірне місце народних зборів, у дворі якого розбито сад, що зрошувався водою з акведука. Місто мало порт, ремісничі майстерні, базари, численні житлові будинки, у заможних районах цегляні, у бідняцьких з багна, глини і очерету, висушених сонцем. Усе це відбувалося десь за 25 століть до становлення Римської республіки. Ще зо 4 століття залишалося до появи перших пірамід в Єгипті. На території сучасної Британії у цей час лише почав зводитися Стоунхендж, і його будівництво триватиме десь 1300 років. На острові Врангеля на крайній півночі ще живими були кошлаті мамонти, чи не останні свідки льодовикового періоду. Час розквіту культури Урука був бурхливим і коротким, порядка століття. Втрату шумерами з нез'ясованих причин периферійних колоній і загальний занепад економіки межиріччя близько 2900 року до нашої ери довершила велика повінь, яку за міфологічними переказами наслав бог Енліль, невдоволений тим, що людей на землі стало надто багато.
Від цієї повені, археологічно підтвердженої знахідками у Шурупаці, в історії Месопотамії відраховують її ранньодинастичний період. Коли потоп закінчився і царство зійшло з небес, царство було в Кіші, свідчить шумерський список царів. Серед згаданих у ньому є Енмабарагесі, найдавніший з правителів межиріччя, чиє існування підтверджено науково. Він поширив свою владу до Ніпура та Лагаша на півдні, відзначився успішною війною проти міст долини річок Карун і Керхе, регіоном, який згодом отримає назву Елам. На півночі Енмабарагесі підкорилися Акшак і Тутуб, де писемні джерела того часу засвідчують присутність нової народності східних семітів. Відомі як аккадці, вони мігрували з сирійського степу, за кілька століть засвоїли культуру, у тому числі писемну, шумерів, з якими утворили двоєдиний і двомовний етнос зі спільним пантеоном богів і тотожньо означаючи себе чорноголовими. На глиняних табличках цього часу вперше з'являються, крім піктограм, силабічні складові елементи, які дають змогу ідентифікувати мову шумерів як не індоєвропейську, ізольовану, з жодною з відомих нині ніяк не пов'язаною. Нею записано повчання Шурупака, найдавніший з нині відомих літературних творів невстановленого авторства. Месопотамія після потопного періоду – конгломерат міст-номів з усталеною суспільною ієрархією і класовим поділом. На чолі кожного з них стояв Ен, пан, верховний жрець храму бога-покровителя громади. Його владу до певної міри обмежувала рада вищих посадовців і в значно меншій – збори вільних громадян, чоловіків і жінок, до яких належали купці, ремісники і землероби. Найнижчий соціальний щабель займали раби, слуги і боржники, змушені працювати на заможну міську верхівку. До середини третього тисячоліття до нашої ери титул Ен трансформується в Енсі, градоправитель, що відображає широту фактичної влади верховного жерця, як правило, спадкової, яка вийшла за межі храмового господарства. У підпорядкуванні Енсі адміністративний апарат і постійна мілітарна сила з числа храмового персоналу та особистих слуг. На час воєн наймане військо на чолі з лугалем, великою людиною, вибірним військовим очільником, яким в умовах практично постійних воєн вдалося перебрати на себе усю повноту влади в деяких шумерських містах. Серед найвідоміших лугалів того часу Гільгамеш. Постать історична, хоча й міфологізована в шумерських, аккадських і пізніше месопотамських епосах, які зображали його на дві третини богом і лише на третину людиною. Як лугаль Урука, десь у 2700 році до нашої ери Гільгамеш успішно воював з Кішем, гегемоном південної Месопотамії, поширив свою владу на міста Адаб, Ніпур, Лагаш і Умму.
Наступники Гільгамеша владу не втримали, і протягом кількох століть у південній Месопотамії тривали війни всіх проти всіх у спробі встановити контроль котрогось з шумерських міст над усім регіоном. Найбільшого успіху досягнув Еанату, Енсі Лагаша, який близько 2500 року до нашої ери підкорив Шумер і Елам, де зруйнував Сузи. Через півтора століття відзначився Лугальзагезі, правитель Уми, відомий тим, що після знищення Кіша і завоювання священного для шумерів міста Ніпур першим проголосив себе царем країни від верхнього Середземного моря до нижнього Перської затоки зі столицею в Уруці. Та доки Лугальзагесі тримав в облозі все ще непідкорений Лагаш, де правив Урукагіна, автор першого писаного закону, в якому згадано поняття «свобода» у контексті відновлення суспільних прав закабалених лихварями членів громади, у невеликому місті Аккад набрав сили дрібний придворний останнього з царів Кіша. Він виявився харизматичним ватажком, здатним згуртувати довкола себе такий же, як і він, простолюд, що у війні бачив шлях до швидкого піднесення. Близько 2316 року до нашої ери колишній садівник і виночерпій проголосив себе істинним царем, Шарукеном по-аккадськи чи Саргоном у пізнішій транскрипції на івриті. Він став на чолі погано озброєної, але достатньо чисельної армії, щоб здолати Лугальзагезі, останнього з великих шумерських царів, якого полоненим з колодкою на шиї провів у клітці вулицями Ніпура. Після перемог у легендарних 34 битвах Саргон підкорив Месопотамію аж до верхів'їв Тигра і Єфрата. На відміну від своїх попередників, які задовільнялися васальною покорою місцевих енсі і лугалів, він створив централізовану державу, в якій номи втратили свою автономію, народні збори представницькі функції, а глави міст перетворилися на царських чиновників, підзвітних виключно Саргону, що спирався на розквартировані містами гарнізони, нову бюрократію, яка прийшла на зміну давній родовій аристократії, і новий пантеон богів, у якому поруч з шумерськими з'явилися і семітські. Урук не врятували його оспівані в епосах фортечні стіни, зміцнені Гільгамешем. За наказом Саргона їх було знищено. Місто перетворилося на провінційний центр першої в історії імперії, що десь за півстоліття поширила свою владу на Елам, Сирію, Ліван і Ханаан. Імовірно, і Кіпр та племенні держави Анатолії, вірменських таврів, а на південному сході вела війну з царством Мархаші біля сучасної Ормузької протоки, торуючи шлях до Інду. Обезсмертила своє ім'я і донька Саргона, призначена батьком верховною жрицею храму бога Нана в Урі, в якому служила понад 40 років за правління трьох поколінь аккадських царів.
Відома під своїм шумерським іменем Енхедуана, вона уславилася 42 гімнами до богині Інани, матері бога Нана, завдяки яким вважається найдавнішим з відомих на ім'я літераторів і поетів. Ти велична, твоє ім'я уславлене, ти радість моя панно. Я корюся тобі, і так буде завжди. Молю про прихильність до мене. Твоя божественність осяює країну. Я пережила твоє покарання. Плач, гіркота, безсоння, горе, розлука. Молю тебе про милосердя, співчуття, турботу. Виказую тобі свою шану і благаю, відклич повінь, відкрий твердий ґрунт, пролий світло на темряву.